В Gul`ko сьогодні буде батл. Візочки Cybex не треба представляти, але для тих, хто все ж таки проспав дебати, Галина хоче Beezy прокачати. Бери її, катай, гуляй, малюк не буде в ній кричати. В корзину можна 5 кіло напхати. Зручна, надійна, стильна, немає що додати. Вона легка, матуся зможе швидко розкладати і складати. Що скажеш, Лейла, ти чим зможеш похвалитись?
Я не хвалько, це знають мої друзі, але я маю чим тримати вас в напрузі. Це все банально, скажуть конкуренти. А реп читати, як вам аргументи? Візочки кращі в даному сегменті. У мене Eezy, гарантія 2 роки. Її складати зможу я в два кроки. Дитину в ній возити до 3 років. Скажу вам про те, що знає кожна мати, де візочок Cybex треба купувати.
В Gul`ko ти знайдеш кращі ціни, це знає навіть тітонька з Сицилії.
Тут супер якість, брендовий дизайн, зацінить навіть кожний, хто не знав.